По-перше, ми дуже вдячні всім, хто зібрався сьогодні, дуже рада вас привітати. Це значить, що малий бізнес України думає про своє майбутнє і, головне, розуміє, що його майбутнє в першу чергу в його руках. І, власне кажучи, вся ідея цієї зеленої книги малого підприємництва почалась з того з'їзду малого бізнесу, який організувала от Оксана Петрівна Продан свого часу. І на цьому з'їзді багато об'єднань підприємців ставили питання, що треба якесь стратегічне для нас планування, прогнозування, якісь стратегічні заходи робити. Тому що сьогодні і певний час останніми роками ми скоріше реагуємо на якісь подразники. Тобто влада готує нам щось погане, ми на це реагуємо, реагуємо бурхливо, хтось виходить на площу, хтось просто там пише листи і так далі. Тобто малий бізнес навчився захищати себе від якихось невдалих дій влади. Але постає друге питання. А чому тільки захищатись? Чому ми не можемо самі, власне, ініціювати ті чи інші напрямки, казати, як це треба робити, вимагати цього, штовхати на це і змушувати будь-яку владу все ж таки зробити кроки, які необхідні для розвитку підприємництва. От така ідея виникла, і ми вирішили допомогти цю ідею зреалізувати. Завдяки, зокрема, фонду відродження нам просто це дало можливість і змогу залучити експертів. Тому що зрозуміло, що малий бізнес скоріше може поскаржитись, розповісти, що болить, де болить, що б хотілося бачити, але викласти це, проаналізувати необхідно експертів, фахівців, і ми їх залучили. А те, що ви зараз будете мати проєкт цієї зеленої книги, вам його роздали, це про що ми сьогодні коротенькі презентації зробимо, це лише проєкт, ми підкреслюємо. Тобто ваші ідеї, ваші думки, ваші побажання, ваші погляди, що треба змінити, чи які напрямки не охоплені і так далі, все це приймається. Що до травня місяця ми ще будемо широко обговорювати цей проєкт і дуже розраховуємо на громадську активність, і принаймні на тих заходах, які вже відбувалися, багато було висловлено. Думаю, що все це ми зможемо потім знову-таки за допомогою експертів втілити в життя. Чому ми взяли такі основні напрямки? Чотири основні напрямки ми взяли. Скажімо, два з них – це є найболючіші проблеми, які сьогодні болять, а два з них, на наш погляд, це певні перспективні напрямки, які треба обдумати, спланувати і запропонувати якісь рішення для того, щоб нам їх не спустили з гори, не запропонували їх невдалими.
Два напрямки, які вже сьогодні болять і які потребують від нас уваги постійної, це спрощена система оподаткування. Причому багато хто говорить, ну вже ж прийняли в кодекс, там, ну ладно, все нормально, живемо, як живемо. Питання не в тому, добре чи погано прийняли, там, задовільняє чи не задовільняє оця редакція. Питання в іншому. На моїй пам'яті от спрощена система оподаткування починалась, я думаю, що багато хто вже і не згадає, в 98-му році вона почалась з внесення змін в декрет Кабінету міністрів про прибутковий податок з громадян з фіксованого податку. І цей фіксований податок придумали тоді не депутати, не міністри і всякі інші владні персонажі. Придумали тоді самі підприємці. В 97-му році були великі акції протесту проти касових апаратів. Під час цих акцій стало питання: добре, не касові апарати, тоді що зробити так, щоб до нас цими касовими апаратами не чіплялися, умовно кажучи, щоб ми могли добровільно їх використовувати тоді, коли хочемо, щоб до нас не чіплялися. Яку систему оподаткування придумати, щоб менше чіплялась податкова? І тоді вони винайшли такий підхід, як фіксований податок. І вдалося його впровадити в життя, вдалося його втілити. І, як ви знаєте, тільки в цьому році нарешті ця частина цієї глави, сам декрет вже років 8 як втратив силу, але оця частина працювала 14 років, забезпечуючи можливість підприємцям з меншими конфліктами існувати і взагалі якось виживати, не скорочувати, а тільки збільшувати кількість суб'єктів. Це було вдале стратегічне рішення. На підставі нього потім розробили указ президента, ви пам'ятаєте, ще в 99-му році був перший варіант указу про спрощену систему оподаткування. І все це так само підприємці штовхали для того, щоб якось... Це якраз був приклад того, що підприємці здатні стратегічно планувати. І от про спрощену систему оподаткування залишається відкритим питання. Щорічно ми стикаємося з тим, що влада хоче щось підкрутити. І питання полягає в тому, в якому ж напрямку підкрутити. Да? Ну, завжди можна щось покращити, але питання покращити чи що? От яким принципам має відповідати спрощена система, які не мають бути змінними? І нарешті глобальне і стратегічне питання. Спрощена система оподаткування – це коротке тимчасове явище, яке викликано, ну, от сьогоднішніми соціально-економічними особливостями, чи це стратегічний крок? Скільки буде вона існувати? Та? Ми ніколи не задаємо це питання самі собі, бо для нас відповідь зрозуміла, але його постійно задають можновладці та і представники суспільства.
Нам треба знайти відповідь на це питання, причому обґрунтовану відповідь, не з повітря взяту. Ми спробували це зробити, ми спробували виділити, що важливо, які принципи, чому має відповідати, що це дає для підприємців, чому це важливо і так далі. Друге питання, не менш болюче сьогодні, це питання соціальних платежів для підприємців. Що таке є підприємець, постає питання. Чи відрізняється він від найманого працівника? Оце питання, на яке, знову-таки, ми собі його зрідка задаємо, але воно постає з особливостей тих рішень, які приймалися останнім часом. Фактично сьогодні підприємець зведений до рівня найманого працівника. Тільки найманому працівнику роботодавець гарантує мінімальний дохід у вигляді мінімальної зарплати, якісне робоче місце, і все це за рахунок роботодавця. Тоді в мене постає питаннячко, а якщо завтра в нього взагалі буде нуль доходу, держава за це переживає? Ні. Це не її клопіт, бо підприємець веде діяльність на свій страх і ризик. А робоче місце хто йому створює? Що йому хтось гроші дає на організацію свого робочого місця? Та ні, він це робить все своїм коштом, своїми силами. Тоді чому він бере участь в соціальному страхуванні на тому ж самому рівні, на якому страхується найманий працівник, який сам собі нічого не робить, тільки продає свою працю? Чи є взагалі якась глибока ідеологічна різниця і як взагалі в цьому випадку себе позиціонувати? Куди ми йдемо? Що ми хочемо від цього підприємця? Якщо не бере участь в соціальному страхуванні, що буде з його пенсійним забезпеченням? Чи всі ми розуміємо, що не брання участі в існуючій загальнообов'язковому пенсійному страхуванні буде тягнути за собою відсутність пенсії, ну, чи її якийсь дуже мінімальний розмір? І як це буде далі? Чи свідомий підприємець, що йому треба шукати якісь інші шляхи забезпечення свого майбутнього? От це так само питання, на яке ми, як правило, ми просто його не ставимо. От я дуже часто зустрічалася за останній рік з підприємцями, особливо найдрібнішими з ринків, і вони завжди кажуть, нам дуже тяжко сплачувати ці соціальні внески. Ми розуміємо, що тяжко, вони фактично вдвічі, а то й в 2,5 рази більше, ніж власне ставка податку. І виходить так, що і ставка податка плюс ці соціальні внески фактично в 3 рази більше сплачують тепер підприємці, ніж сплачували там півтора роки тому. Це тяжко, тим більше під час кризи, коли ціну збільшити на свої товари вони не можуть, тому що їх просто ніхто купувати не буде.
Я розумію і чудово розумію, що тяжко. Я чудово розумію, що підприємцю ніхто нічого не дає і не забезпечує. Але зразу в мене йде зустрічне питання. Чи ви готові, що за цей період, якщо ми зможемо зробити так, що ви не зобов'язані сплачувати, що за цей період не буде пенсійного стажу? А в підприємців нема на це відповіді, нема готовності якось себе спозиціонувати. Так готові чи не готові? І тоді як? Як забезпечувати свою старість? Це фундаментальні питання, я вам чесно скажу, якщо ми самі на них не знайдемо вдалої відповіді, то держава нам завжди буде підсовувати таку відповідь, яка вигідна, власне, фондам, можновладцям, там, де можна з нас щось забрати і цим поруліть самій державі. Але ми поки що з вами і не задумувалися, і не виробляли такі рішення, як от свого часу нам вдалося правильно виробити щодо спрощеної системи оподаткування. Це завдання, якраз яке ми ставимо, дискутувати навколо цього і знайти якесь можливе рішення. Два розділи, які, на мій погляд, спрямовані в майбутнє. Розділ про участь малого бізнесу в державних закупках. Сьогодні лунає як абстрактна фантастика. Що кого я не запитую з малих підприємців, практично ніхто, от 99,9 навіть не пробує брати участь в якихось там тендерах державних закупівель. І коли починаєш аналізувати чому, то виникає враження, що це не стільки навіть законом встановлене регулювання заважає, скільки заважає оця корупційна практика, яка сьогодні склалася, і підприємець маленького бізнесу свідомий того, що в нього нема того обсягу грошей, яке він може просто викинути на якісь там хабарі, на відкати і так далі, що він змушений пропонувати реальні ціни за реальні товари, і йому значно легше просто на конкурентному ринку працювати, ніж приймати участь в тендерах. Але, шановні колеги, це значить, що от ми з вами і малі підприємці стільки років завойовували споживчі ринки. Для чого? Та тому що там можна щось заробити, там можна створити робоче місце і щось заробити. А ринок державних закупівель, шановні колеги, ну він десь за обсягами не менше, ніж цей споживчий ринок. Держава витрачає третину бюджетних коштів на закупівлі. Ну, зрозуміло, що є якісь великі закупівлі, де малий бізнес навіть по природі не зможе брати участь. Але насправді, якщо проаналізувати структуру державних закупівель, значну частину, більше половини, держава витрачає на дрібні закупівлі.
Там, де малий бізнес мав би брати участь, і насправді якийсь бере, тільки це, чи це є бізнес, чи це є чиясь кормушка під виглядом бізнесу. Отут питання. Але кошти державні витрачаються. А ми знаємо, що державні кошти на державні закупівлі у всьому світі, вони слугують двом цілям. Перше – це оптимізувати державні видатки, щоб не витрачались марні кошти. А друге – це сприяти ринку, сприяти економіці, вкладатися в реальну економіку для того, щоб сприяти розвитку тих чи інших ринків. Чи виконується ця функція державних закупівель в Україні? На мій погляд, ні. Це якась сфера, яка існує сама по собі, реальний конкурентний бізнес не бере в ній участь. Чи це є наше завдання на майбутнє вирішити цю проблему? Безумовно, є, тому що це є перспектива, це є ще скільки сотень тисяч робочих місць могло б створитися при нормальній, правильній роботі в цій сфері. І нарешті останнє четверте питання, яке ми поставили, на мій погляд, так само в майбутнє спрямовано. А ми часто скаржимось на зайве державне втручання і абсолютно виправдано скаржимось, тому що Україна все ще далека від навіть середніх зразків державного регулювання. Але постає питання, чи можемо частину цього державного регулювання взагалі забути і передати її на якісь саморегулівні, самоврядні дії? Чи може бізнес сам гарантувати якусь якість, безпеку? Чи може він сам гарантувати щось спільними діями? Практика європейських, і не тільки європейських, а й азійських, і багатьох інших країн показує, що може. От питання, де може, де не може, що це, як це для малого бізнесу, чи є це для малого бізнесу таким головним напрямком, чи всі ринки можуть саморегулюватися, чи якась окрема їх частина. На мій погляд, ми маємо знайти відповідь на це питання, я маю на увазі в першу чергу саме бізнес-середовище. Інакше держава нам, як завжди, підсуне таку свинку, як вигідно можновладцям. Тобто, де ще взяти, де ще забрати. І питання про те, що про це треба думати. І якщо сам бізнес, повертаючись до початку, не зможе знайти на це добре рішення, то навряд чи у бізнесу будуть і світлі перспективи. Я не кажу, що ми вже не охопили, але сфера дуже важлива, над якою я так само прошу вас <clears throat> поміркувати, можливо, ми ще охопимо до остаточної презентації нашої книжки. Це сфера експортного потенціалу малого бізнесу. У нас малий бізнес весь зациклений на внутрішній ринок. Це природньо, тому що перше його завдання було, власне, забезпечити внутрішній ринок. Але чи сьогодні це є настільки стратегічним рішенням? Навряд чи. Українська економіка, до речі, входить в наскільки я знаю, рейтинг 40 найбільш відкритих економік. Тобто ми давно вже є серед піонерів відкритості. Чи наш малий бізнес взагалі чим займається в цій відкритості? Лише імпортує або щось виробляє і експортує? Чи є якась експортна спроможність малого бізнесу? Ну, сьогодні, скажімо, мала, якщо і є, але дуже мала. Але чи потрібно це на майбутнє? Безумовно. І це так само питання до нас, якою має бути стратегія держави, щоб сприяти малому бізнесу, щоб малий бізнес подумав про свої перспективи, і багато хто з ініціативних підприємців захотів розширити свою діяльність на зовнішні ринки. Що спростити, які бар'єри зняти, щоб він міг це зробити. Бо ж, напевне, не просто так сьогодні малий бізнес цього не робить. Напевне, є на то серйозні підстави і якісь бар'єри. От такі, власне, завдання ми ставили перед нашою зеленою книгою. Дуже будемо мати велике щастя, якщо просто розпочнемо цю дискусію з вами, якщо ви на це розпочнете зважати, якщо ви будете висловлювати свої ідеї, думки. Хоча зрозуміло, що на якісь оперативні ваші питання ми так само будемо готові відповісти. Дуже дякую.
Дякую, пані Ксенія. А зараз про